Ну що, планшет для військових? Та ні, не тільки для військових. Бо якісь військові фахівці, потім видобуток, дальнобійники, будівники. Коротше, цей планшет не для звичайних людей. І для звичайних людей він занадто важкий, півтора кілограма. Але цей планшет має такі цікаві функції. Це проектор, наприклад, це тридцять тисяч міліампер батарея, чи ось такий ліхтар просто неймовірний, величезний, одинадцятидюймовий яскравий екран і процесор Dimensity з дуже цікавими формулами пам'яті, про які ми поговоримо далі. При тому, що Wi-Fi тут п'ять гігагерц, там стріляє шістсот е, мегабіт, і має він, до речі, п'ять джі інтерфейс. Ну, звісно, чотири джі, зворотню сумісність він також має. Тобто він такий має е, прикольний, при, такі прикольні признаки універсальності захищених планшетів. Чому кажу універсальності? Бо, ну, знаєте, я б не боявся його використовувати у таких дуже важких професіях, у дуже важкому, важких завданнях, бо тут є міл ес те де вісімсот десять військовий стандарт, при тому, що тут є ай пі шістдесят дев'ять кей. Ви можете його занурювати на півтори години у воду, вірні, на півтори години, на тридцять хвилин, на півтора метри. Ось так буде правильніше. Він може падати, він не буде горіти, бо в нього є ще один стандарт, який а, вогнестійкий. І, знаєте, ось це все, усе, це все поєднання дає непоганий варіант для використання саме о, таких професій. Для мандрівників підходить, для, а, наприклад, для якихось морських професій. Ну, це дійсно прикольно. При тому, що проєктор тут має двісті люмен яскравість. Ви скажете, це небагато, але вибачте, це короткофокусний проєктор, і максимальна в нас величина сто двадцять дюймів, але на сто двадцять дюймів, ну, буду казати чесно, він не такий яскравий, як хотілося. А, тому ідеально там десь сорок п'ятдесят дюймів, буде нормальна яскравість, буде нормальна картинка, бо в нас ще тут є і автофокус, і автокейстоун, і нормально відпрацьовуючий. До речі, у нас тут навіть відбиток пальців є, бачите? А, ось так, ось так, от я цей, цей палець тут заводив. Дивіться, просто миттєво розблоковується. Це дуже-дуже швидко працюючий е, планшет з дев'яносто герцовим екраном. Е, що ми зараз робимо? Ми йдемо, розпаковуємо, дивимось комплектацію, потім дивимось, скільки він коштує, і, звісно, йдемо, тестуємо. Слухайте, ну дивіться, я у шоці. Я тут розпакував Blackview Active дванадцять Pro. Ну, по-перше, дев'яносто герц екран одинадцятидюймовий. А, ну, тут написано п'ятнадцять тисяч міліампер батарея, а потім ікс два. Це означає, що тут тридцять тисяч міліампер подвійна батарея. двісті п'ятдесят шість є на терабайт, є у нас фронталочка п'ятдесят мегапікселів, задня сто вісім мегапікселів. І, до речі, давайте так, сто двадцять ват зарядка. Що коїться? З яких пір, ну, дріт швидкої зарядки, є ось такий перехідник Type-C на ю ес бі, щоб можна було у режимі проектору, ну, під'єднати, наприклад, якусь флешку з фільмами, наприклад. Є тапалка на екран, ось така. Бачите, це не стілус, це тапалка. Є таке, є таке поняття. Викрутка. Ну і, звісно, ось така штукенця. Знаєте, для чого викрутка? Бо це можна демонтувати. При тому, що це в нас може бути ось таким чином. Так, ось так можна носити його. А, потім можна отак розміщувати, бо тут, бачите, що в нас? В нас проектор. Проектор, активне охолодження проектору, камера автофокусу. Отак, отак все ставиться як проектор. В нас є, бачите, отвір для Т Ф-карт. І не тільки, тут сімка, бо це п'ять джі версія. Це п'ять джі версія. Давайте дістану, покажу. Ось, дивіться. Та-дам! І сімки дві можна поставити, чи дві сімки, одну Т Ф-карту також можна поставити. Далі, далі. Що в нас тут є? Ну, стереодинаміки і, в принципі, більш нічого такого. Ну, є отакий ліхтар, великий кемпінг-ліхтар. Слухайте, я, в принципі, готовий о, налаштувати і вже йти його тестувати. Дуже цікаво. І так, шістсот сімдесят три бакси, практично шістсот сімдесят чотири за дванадцять на двісті п'ятдесят шість. За два, за шістнадцять на один терабайт в нас буде сімсот двадцять шість баксів. Ніхрена собі. Мені ц-, мене цікавлять саме деякі моменти, бо усе інше ми розберемо у самому огляді. Вага півтора кілограма, тисяча п'ятсот двадцять два грама. Android п'ятнадцять, одинадцятидюймовий дев'яносто герцовий дисплей тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, сто восьмимегапіксельна камера, яка мені не сподобалася, ще покажу, тридцять тисяч міліампер, сто двадцять ватна зарядка. Це все добре. Ага, ось, підтримка джі пі ес, GLONASS, Galileo, BeiDou, ел один, ел п'ять, є ен еф сі, і ось усі бенди у різних стандартах п'ять джі, чотири джі, три джі, два джі, які підтримують даний проєктор. Якщо ви хочете конкретно прочитати, то, будь ласка, переходьте, в опису під цим відео є посилання на перевіреного продавця, на офіційного, і, будь ласка, там читайте, буде вам щастя. А тепер, що вони тут пишуть у рекламі? А, стосовно проєктору, сто двадцять дюймів максимальна проекція, тисяча вісімдесят пі двісті люмен, Widevine ел один, тобто це короткофокусний малий, малий проєктор. А, і що в нас є? Ого, ай пі шістдесят дев'ять, міл ес те де вісімсот десять ейч, ю ел дев'яносто чотири ейч бі, це, це промисловий стандарт, я вам скажу, це дуже прикольно. І це сертифікація. Це означає, що він там з дванадцяти метрів ви-, повинен там витримати падіння. Що таке дванадцять метрів? Це дванадцять метрів? дві і дві тонни тиску, п'ятнадцять, ой, тридцять хвилин, п'ятнадцять, о, о, півтора метри, боже, які п'ятнадцять, півтора метри, е, під водою. Е, Підводна камера. При тому, що термальний шок від мінус п'ятдесяти п'яти градусів до сімдесяти градусів. Це просто неймовірно. Ну, тридцять тисяч міліампер батарея, сто дванадцять днів у режимі стендбай, дев'ятнадцять годин у цього фонаря, можливо, ну, це, це дуже круто. Камеру, може, навіть мені не показуйте, дуже-дуже така собі. А от те, що використовують ел пі ді ді ар п'ять і ю еф ес три один сховище, це дуже прикольно. Це дуже прикольно. А, і ще й тюф сертифікація екрану є, шістдесят ніт екран, до речі, яскравість. А, далі, що в нас ще є? Ну, тут вони вже пішли е, індустріальні якісь стандарти е, розписувати. ай пі шістдесят дев'ять кей – це вологозахист. Е, потім у нас низька температура, велика. Ну, а це у нас о, захист, захист від горіння. Ну, от бачите, вони навіть а, пишуть, для чого воно підходить. Ну, по-перше, воно підходить для військових, давайте так. По-друге, для будівництва, для добичі, для готування, ну, скажімо так, для будь-якої важкої роботи. І, припустимо, там на рибалку можна брати, і можна брати будь-де. Тобто для будь-яких варіантів, е, якихось нестандартних, він спокійнесенько підходить. Так, що тут ще комфортний, ну і багато вже якихось там картинок вони пішли е, розписувати. Але нам це вже не цікаво, ми будемо з вами далі його переходити тестувати. Великий і важкий. Ось як я його характеризую. Дивіться, ну ця ніжка, звісно, вона дуже зручна в плані того, що ви можете регулювати кут нахилу для того, щоб його використовувати. І давайте відразу. Дуже плавнюсінький екран. Бо в нас тут дев'яносто герц. Давайте підемо у екранчик, бачимо знизу у нас плавне відображення до дев'яноста, до дев'яноста герц. Дуже прикольно. А при тому, що відразу кидається у очі, в нас тут є режим П К. Ось, будь ласка, де тут я? О. Ми можемо увімкнути режим П К і при приєднанні сюди, наприклад, Bluetooth, Bluetooth мишки і клавіатури, ми з вами отримаємо такий, знаєте, П К-подібний планшет, ще й з такою стічкою, тут мульти, у нас віконність, тут у нас, бачите, багато функціональність, багатозадачність, все дійсно прикольно працює. Ну, за режим П К тут дуже велике дякую. З нього ще й вийти потрібно <laughs> якось. Давайте режим П К вийти. Але це не все. Окрім режиму П К, наприклад, який не реалізували у е, тому самому Xiaomi, вони реалізували розділення, багатовіконність саме у простому інтерфейсу. Тут є і, в принципі, розділення екрану. Якщо ми там, давайте запустимо деякі додатки і зробимо розділення екрану. Ну, давайте. О, Натиснули, розділили екранчик, і у нас двоекранна система. Е, мені дуже подобається такий варіант, за це також велике дякую. А тепер стосовно того, що в нас е, стоїть усередині самого планшету, давайте подивимося ай ді шістдесят чотири, Active дванадцять Pro, платформа ем те шістдесят вісім сімдесят вісім, це в нас задовбала реклама, і в нас є Mediatek Dimensity сімдесят три двадцять ікс. чотири ядра Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерци, чотири ядра Cortex а сімдесят вісім два з половиною гігагерци, чотиринанометровий. І дисплей в нас, як ми бачимо, Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі два, дев'яносто герцовий, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Це такий Full ейч ді плюс дев'яносто герцовий, як ми казали. Акумулятор тридцять тисяч міліампер. Скільки його висаджувати, не знаю, але в мене не вийшло. Мережа у нас канальна швидкість шістсот, це фактично ми з вами вже бачили. А більше тут нічого цікавого, крім того, що Android п'ятнадцять. А є, звісно, у нас тут дабл ю пі ес Office, є різноманітні моменти і дуже-дуже яскравий екран. Це навіть не максимальна яскравість, бо буде пересвіт. Мені дуже це не подобається, коли пересвіт на камеру, а от подобається дуже яскравий екран. А по а, його якихось окремих функціях є інструментальний оцей додаток, де ми можемо увімкнути оцей кемпінговий ліхтар, який ми бачили на розпаковці. Світить він дуже крутелезно, ну просто дуже крутелезно. А, і це ще не велика яркість, яскравість. Бачите, є підвищена яскравість, є в нас освітлення, знаки ес о ес, швидке мерехтіння. Давайте вимикаємо. Також є стандартні там набори, там, дзеркало, транспортіри, є в нас набір там, ось такий там рівень візуальний. До того ж, у нас тут є бульбашковий рівень, але компас, сигнал тривоги, відвісне. Але ви повинні розуміти, що це все візуальні моменти, окрім бульбашкового рівня, він від акселерометру працює. Стосовно звуку, в нас досить класний стереозвук. Давайте вам послухаємо. Це дуже класно. О, ну дійсно прикольно. І ми бачимо класну яскраву картинку, але тільки на ес ді ар зображеннях. Якщо ми захочемо увімкнути ейч ді ар, давайте перейдемо на канал і спробуємо відтворити ейч ді ар картинку, вона, вон, о, який звук гучний, вона буде тускла, вона буде не така прикольна, як хотілося б. Тобто це буде така собі картинка для ейч ді ар, не дуже гарно підходить. Хоча у ес ді ар відображає все чітко і ідеально. А тепер далі. Стосовно його потужності ігрової, ну, в принципі, пограти також можна. Давайте Antutu перевернемо. шістсот сорок чотири бали, чи шістсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вісім балів. І на мультитач тесті десять дотиків він спокійно бере. І якщо казати вже про те, що, у що ми грали, то зараз ми пішли у пабг, і у пабзі ми отримали стабільний еф пі ес без просідань.
Спокійнесенько граємо, при тому, що ну, нагрів ми фактично не відчували. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб нагріти цей планшет. По-перше, скоріш за все, це просто не відчувається крізь корпус. Тут доступу до датчиків температури немає, тому я е, не можу зрозуміти, яка температура реальна, і тротлінг-тест проводити немає, скажімо так, ніякого сенсу. Але паб, а потім Real Racing ми грали за допомогою акселерометру. Спокійнесенько граємо, нічого не гальмує, нічого не нагрівається. Но є одне но. І у паб, і у Real Racing нам було дуже важко грати. Знаєте чому? Бо дуже важкий планшет. Він дуже важкий, і якщо ви хочете підкачати свої рученятки, то, будь ласка, на такому планшеті можна грати чи використовувати вже там геймпад для іграшок, які це е, підтримують. Ми грали також у Shadowguns Legends, середнє налаштування, шістдесят еф пі ес, без гальмів, без просідань еф пі ес у якихось дивних сценах, там, де постріли лунають, і, в принципі, я вам скажу, він спокійно підходить для цього. Але не розраховуйте грати у Genshin Impact, сі о ді Mobile, Warzone і інші три проекти, бо буде провісання. Стосовно War Robots грає без проблем. Ми пограли спокійно War Robots, і тут, тут піде і World of Tanks Blitz, і World of Warships, все підходить, він у такі моменти можна грати. Стосовно потужності все ідеально. А для, саме для цього процесору. Також в нас є проектор. Давайте, де тут наш проекційний режим? Так, проектор ось. А, є і автофокус в ньому, і автокейстоун. Давайте, вмикається він саме таким чином. Давайте. Запускається. Дружнє нагадування. Проходить режим автофокусу. Давайте. І підемо зараз його потестуємо, щоб режим автофокусу прийшов, щоб ми побачили органи керування. Давай вже. О. А в нас є фокусування мануальне, корекція трапеціоїда, є регулювання яскравості, і є орієнтація екрана, і відкрита підвісна куля. Ха, прикол, тут навіть інструкція є, як цим користуватися. Так, пішли потестуємо. Так, дивимось. Ну, відразу е, я увімкнув ролик наш, да, там, і ми з вами бачимо, що, в принципі, ну, дуже гучно. А, дивіться, а, не звертайте увагу на оце, на, на мерехтіння. Це мерехтіння із-за частоти самої лампи. А, уживу ніякого мерехтіння немає. Якщо піти у налаштування самого проєктору, то ми з вами побачимо, що ми можемо коригувати яскравість, при тому, що зараз в нас е, десь приблизно сто дюймів і потрібно менше. Е, у замкнутому просторі, е, ну, давайте я трохи його дергану, щоб зробив е, автофокус, працював. Автофокус дійсно відпрацьовує ідеально, як і автокейстоун, з будь-якої поверхні він нормально підхватує.
По самому проектору, якщо ми підемо там у файли з вами, по якості самої картинки, так, звісно, хоча ми і бачимо там, на ледь-ледь бачимо ці яскраві контури, але яскравості недостатньо. Хоча контраст відпрацьований від, нормально, ми його повністю бачимо. Дівчата виглядають природньо, і якщо бачите основні кольори, то вони трохи тускловаті. Ну, тут уж, вибачте, є як є, та ще й частота екрану змінюється постійно, тому ви, мабуть, будете бачити це не так прикольно, як бачимо ми. А ну, хочу на е, якісь... Ага, ось у нас є кольори. Ну, в принципі, я вам скажу, кіно подивитись можна. Побачили? Побачили. Ну, по проекції все а, начебто зрозуміло. А, що можу сказати ще? Та більш, в принципі, нічого, готовий пройти і зробити висновки такому планшету. У якості висновків скажу так, він не дешевий. Він не дешевий і не легкий. Півтора кілограма все-таки завелика вага для планшету. Але ми рекомендуємо дуже специфічний для дуже специфічних професій, дуже специфічних якихось людей. Мої рекомендації є, для звичайної людини це просто не підходить. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.